Привіт Ютубу! Ви на каналі Вадим Батькович. Підписуємося на канал. Тут тільки дуже цікава інформація і провірена. Значить, що хотів показати. Е, Стоїть, як бачите, донний пилцозбірник Бджолкин дім. От він включений, он, бджола йде з пилком. <clears throat> І що хочу показати тим, хто каже, ви оставляєте бджол без корму. Дивіться. Тільки що дивився вулик, рамки перевертав. Як бачите, на рамках куча лежить свіжо принесеного пилку, ну і нектарчик он з рапсу. Тобто бджоли спокійно собі проносять через нього пилок, вони не остаються голодні і все в них є. Так що, хто не вірить і боїться збирати пилок, ось вам наявний приклад того, що все є і всього хватає. Все, всім пока, підписуємося на канал, кому понравилось, лайкос. Гарного дня.